Привіт, малята! Сьогодні ми з вами познайомимось із творчістю Віри Паранової. Віра Паранова дуже цікава людина. У свій час вона працювала вихователем у дитячому садочку, працювала з такими дітками, як ви, і придумувала для них казки, писала дитячі вірші та створювала тексти до дитячих пісень. А сьогодні ми вивчимо вірш Віри Паранової «Урожай». А допомагати нам буде, як завжди, мнемотаблиця. Тож дивіться, слухайте і запам'ятовуйте. Урожай хороший в полі, виросло всього доволі. Є й морква, буряки, помідори, огірки, гарбузи і бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і зубастий часничок. На мою думку, малята, в цьому вірші є незнайоме для вас слово. Це слово бараболя. Як ви вважаєте, що воно означає? Так, звичайно. Це овоч. Овоч, який називається всім нам відомий, це картопля. Але картоплю можна називати ще бараболя. Повторіть, бараболя. А тепер давайте повторимо вірш разом. Урожай хороший в полі. Виросло всього доволі. Є і морква, і буряки, помідори, огірки, гарбузи і бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і зубастий часничок. Давайте спробуємо розповісти вірш разом. Урожай хороший в полі, виросло всього доволі. Є й морква, буряки, помідори, огірки, гарбузи і бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і зубастий часничок. А тепер, малята, спробуйте розповісти вірш Віри Паранової «Урожай» своїм близьким та рідним.